Володимир Бандура – головний виконавчий директор фірми Allbionics, заснованої у жовтні минулого року. Займається вона сучасними інноваційними біонічними протезами і пропонує їх українцям, які постраждали під час війни. З освітянами Шосткинської громади та керівництвом міста пан Бандура провів зустріч з іншої теми, а саме говорив про розширення можливостей штучного інтелекту у навчальному процесі.
Нашим освітянам хотілося б сьогодні почути, як можна штучний інтелект використовувати в освіті. Нещодавно наш міністр, пан Оксен Лісовий, звернув увагу на те, що освіту і Україну, і освіту, зокрема, чекають дуже кардинальні зміни, в тому числі і штучний інтелект кардинально змінює освіту.
На сьогоднішній день все більше студентів та учнів звертаються за допомогою нейромережі, і це, на думку Володимира Бандури, кардинально змінює наповнення освітянського процесу. Наприклад, GPT дає можливість писати унікальні есе на багатьох мовах, не викриваючи при цьому автора у плагіаті.
Ну, виникає питання, що з цим робити. А потім, і причому виникає воно наступним чином. Ну, з одного боку, да, типу, можна зробити якийсь там умовний концтабір, все заборонити, з цим боротися, тратити на це купу зусиль. Але питання, чи правильна тоді освіта, тому що це, ну, десь так виглядає, як для математиків заборонити калькулятор. Воно начебто якийсь смисл у цьому є, але потім людина виходить в реальне життя, у всіх є калькулятори, у всіх є Excel, у всіх є MATLAB, у всіх є суперпотужні інструменти, і, ну, виникає питання, ми готуємо людину до реального життя, до конкуренції з реальними компаніями, з реальними професіоналами в його темі, чи там ми готуємо його до якоїсь там, не знаю, під якусь абстрактну програму, яка вже давно застаріла.
Пан Бандура стверджує, що частина освітнього процесу повинна функціонувати за класичною схемою. Далі учень чи студент має професійно володіти навиками використання інструментів GPT. Водночас штучний інтелект надає колосальну підтримку і вчителям, говорить спікер.
Практично з навіть GPT 3.5, значить, навіть GPT 3.5 це дуже, скажімо, така потужний інструмент, а тим більше GPT-4. Ну, якщо є можливість, у кого є можливість там платити тих $20, це просто, ну, супер дешева ціна за настільки потужний інструмент.
Значить, так от, за допомогою нього так само вчитель може вирішувати величезну кількість задач. Створювати плани навчання, створювати тести, створювати задачі, створювати персональних репетиторів.
Втім, на думку вчителя інформатики Алли Гур'євої, навчальні тести, створені штучним інтелектом, є однотипними і нецікавими.
Я йому пишу: тести занадто однотипні. Ну, нічого не змінюється. Тобто я, чесно кажучи, для себе, як для вчителя, не побачила якоїсь користі в створенні тестів.
Швидше всього, ви використовували GPT 3.5, да?
Так.
Окей, уже є GPT-4, воно на голову вище. Навіть то, що ви там пробували з GPT 3.5, ви можете задати навіть ті самі питання, отримати суттєво іншу відповідь. Воно набагато краще реагує на аргументи, набагато краще там створює складні тексти.
У свою чергу вчитель інформатики Людмила Шевченко поцікавилася етичними аспектами використання чату GPT.
Зазвичай діти якісь там генерують, ну не тільки діти генерують якісь там тексти і видають їх за свої. Їх неможливо там перевірити на антиплагіат і так далі. Як це можна врахувати, чи це вже в четвертому чаті GPT враховано, чи як це можна регулювати?
На даний момент практично ніяк. Значить, якщо його часто використовувати, задавати більш-менш однотипні питання, тоді це якось можна виявити. Все-таки він дуже потужний, але він, ну, певні якісь там статистичні ймовірності, якісь використання слів. Ну, я до того, що у нього можуть бути певні типові фрази, чисто вже якщо набити руку і бачити там сотню текстів, які він згенерував на схожі запити, ви будете бачити, що якісь є речі, які повторюються. І чисто експертно ви можете побачити, що він пише в якійсь стилістиці, в якій цей учень ніколи не писав. Але точних інструментів зараз немає.
Присутній на відеозустрічі міський голова Шостки Микола Нога зауважив, що GPT-4 сьогодні стрімко входить не тільки в освітній процес, а й в усі сфери життя.
Вона використовується не тільки в освіті, вона буде використовуватися абсолютно в усіх галузях і економіки, і розвитку, і в тому числі політики.
Виходячи з цього, мер запропонував Володимиру Бандурі взяти патронаж над територією Шосткинської громади, аби допомогти впроваджувати GPT-4 в різні галузі життєдіяльності.
Щоб не просто ми от послухали, зрозуміли, що таке технологія, наскільки вона потужна, наскільки вона широка, а і продовжили співпрацю.
Завантаження в мене велике, декілька проєктів В принципі, і так без вихідних над ними працюю. Тому це не так просто в графік додати. Але загалом, я думаю, навіть не особисто, у нас потужна IT-галузь, у мене достатньо друзів і контактів в цій темі, щоб ми в цьому вам допомагали. Тому, я думаю, загалом це реально.
Насамкінець зустрічі міський голова подякував пану Бандурі за цікаву та змістовну розповідь та закликав усіх учасників освітнього процесу застосовувати на практиці платформу GPT-4.